Так. Маємо декілька свіч. Бачимо. О, вони трохи грязні, але це багато немає, можна прочистити щіткою по металу. Дивіться, в чому у нас полягає ситуація. От беремо свічу, он цю, не одна рука зайнята, через те вішаємо на два кінці. Ось бачите, тестер пищить. Він має так пищати. Ось. Що ми бачимо в цій свічі? Реакції взагалі ніякої. Тобто ця свіча погана. Беремо другу свічу. Так само реакції ніякої. Беремо ще одну. О! От в цій свічі тестер запрацював. Оце хороша свіча. Одна єдина з всіх. Так само можна перевіряти щойно куплені свічі. В них також буває великий опір. Опору не повинно бути в свічі на початку і на кінці. Ось як ми бачимо, куди я прикладаю щупи. Бачите, є. Тобто це велика напруга, вона іскру буде давати. Там подається декілька тисяч вольт, то іскру вона буде давати. Оця, ну таке, куди ще не йшло. Бачите. Але в цих двох іскра буде більш жирніша і більш краща, ніж всіх інших. І вона буде краще детонувати. Особливо це буде проявлятися, коли ви заводите машину на холодну, може дуже сильно троїти.